Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Подивіться, малята, це вовк. Про вовка ви чули змалечку. Ви бачили його на малюнках, в мультфільмах, в казочках. Можливо, когось і лякали вовком. І ось кому не страшно, а цікаво дізнатися про життя справжніх вовків, сідайте позручніше і уважно слухайте. Вовк – найбільш таємнича і загадкова тварина, що живе на землі. Живе він у лісі. Це хижак. Він розумний, сильний і обережний звір. Вовк великий за розміром. У вовка гострі зуби. Вовки дуже емоційні. Вони показують спокій, страх, гнів, злість, радість. Вовки розмовляють. Їхня мова – виття. Виття є способом спілкування між собою. За допомогою виття вовки дізнаються, де знаходяться члени їхньої родини, оголошують, що знайшли здобич, або просто спілкуються з родичами. За допомогою виття одна зграя розказує іншій, де знаходиться звір, який він, куди біжить. Вовки виють переважно в пізні години та взимку, тому що вони збираються у великі зграї. Живуть вовки з зграями, які очолюють ватажки, самець і самка.
У вовка дуже добре розвинений нюх. Він в сто разів сильніший від людського, від нашого, і дуже добре чує здобич далеко від себе. Живуть вовки у лігвах, влаштовують їх в глухих місцях, недалеко від води. Вовк розумніший за собаку. Біжить вовк легко і швидко. Він може бігти цілий день без відпочинку. Вміє високо стрибати. Їсть вовк все, що може зловити, і хто слабший за нього. Це олені, лосі, кабани, зозулі, зайці. Влітку вовки їдять рибу, жаб, птахів, гусей, качок, овець, свиней. Вовки можуть їсти ягоди, фрукти, гриби. Люблять їсти кавуни, так вони позбавляються спраги. Вовки чудово плавають. Вовки добре бачать у темряві. Головним ворогом у вовка є людина. Приручити вовка майже неможливо. Вовк – хижак, тварина розумна, волелюбна і хитра. Людина для нього ворог, і він завжди буде боятися та не довіряти.